Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Зараз перед собою ви бачите ранки, які я отримав за дві минулі вікенд ліги, а саме восьмий та шостий, тобто за 2 та 9 перемог відповідно. Тож на цих вихідних я налаштований був серйозно постаратися над результатом. Що з цього вийшло, зараз побачите. Не звертайте уваги на рахунок, він ще з відборів. Але перший матч, як ви бачите, ми програли. Пішли у другий матч, його ми, слава Богу, виграли. Осімен забив чудовий перший гол, забив другий гол. І третім голом ми відправили суперника у rage quit. Тож стата 1-1. Третій матч, в якому ми також перемагаємо суперника, забиваємо два голи, стата 2-1. В четвертому матчі Де Брюйне робить дубль і робить для нас стату 3-1. Потім пішли поразки, де Вілсон не забивав ось так. Зате ми пропускали від Малкома таким чином. І після цього не забивали знову ж таки на останніх хвилинах, стата погіршувалась, погіршувалась, дійшли до 3-5. Зате були забиті досить курйозні голи, як цей Нкунку чи цей від Парк Джисуна. Але тим не менш ми дійшли до стати 3-6. Після цього я змусив себе зібратись. Осімен, Де Брюйне, знову ж таки Осімен, і ми виграємо 4-6. Перша десятка закінчена. Потім ми виграємо ще один матч. Парк Джисун, Осімен, Тео, Вілсон, Нкунку, Ошуала. Забивали майже всі, ми наколотили цілих 6 м'ячів у ворота суперника і зробили стату 5-6. Далі також перемога. Знову ж таки, трошки курйозний гол від Осімена, гол Ді Лоренцо. Ще один гол від Де Брюйне шведкою. Ой, дуже красиво, дуже красиво. І точка в матчі від Парк Джисуна, стата 6-6. Ми вирівнялись. Після цього знову ж таки трошечки курйозний гол від Кудуса. Чудовий прийом і гол від Вілсона. Знову ж таки забиває Кудус. Пенальті, яке реалізовує Осімен, і точку в матчі ставить Лендон Донован. Стата 7-6. Виграємо іще один матч, стата 8-6, з якою ми йдемо за дев'ятою перемогою. І що тут стається? Просто подивіться, вперше за три вікенд-ліги мені віддають перемогу. Просто так. Дуже дякую цьому супернику. Good game. Побільше б таких людей у вікенд-лізі. Тож стата 9-6. Вже мінімальні нагородки є. Що ж, за 10-ту перемогу ми теж поборолись. І як ви бачите, ми її здобули. Де Брюйне, Парк Джисун і класна скидка від Тео на кутовому приносять нам 10-ту перемогу в цій вікенд-лізі. Ви спитаєте, і що? Твоя серія продовжилась? І я вам відповім: так, Кудус, Осімен і Крістіан Тельо приносять нам 11-ту перемогу. І в нас в запасі залишається, як ви могли підрахувати, ще 3 матчі. Один з них ми досить легко перемагаємо з рахунком 3-0, здобуваємо 12-ту перемогу. Після чого ми забиваємо такий курйозний гол. Я вперше забиваю, бачу таке в цій EA FC 24. Де Брюйне подвоює нашу перевагу, потім забиває Анрі, Лендон Донован і знову забиває Анрі. Рахунок 5-3, ми виграємо 13-й матч, вирішальний матч, останній матч за 14 перемог. І це у вікенд-лізі, де ми йшли зі статою 3-6.
6, 3, 6. Тобто це могла бути 10-та поспіль перемога. Анрі забиває перший гол. Що було далі, дивіться самі. Nice! 2-0! 2-0! Скажіть, що це все! Скажіть, що це все! Так! 14 перемог! 14 перемог! Пані та панове, 14-та перемога здобута. 14 перемог, пані та панове, 14. Після 9 перемог, після 2 ми здобуваємо нарешті 14 перемог і отримуємо ці чудові нагороди за четвертий ранг UT Champions. Це просто чудово. 3 піки, 1 з 4, 84+, пак 85+, X3, пак за 100к, Ultimate, ще й 50 тисяч монеток. Дуже круто. Швиденько відкриваємо піки. 1 з 4, 84+, 3 штучки. Поїхали!
No, God!
Ну, майже всі 84-ті. Ладно, ми беремо, звичайно, 85-й, ми беремо рейтинг. Давайте більше, давайте EA Sports за ці муки, за ці старання. Дайте нам, дайте більше.
No, God, please, no!
Арнольд 86-й, вже хоч щось. І останній пік. Останній. 1 4 84 плюс.
No!
85-й максимальний, на жаль. Ну, по пікам поки що так собі. Один walkout всього лише. Три паки. Дуже круті три паки. Почнемо з 85 плюс X3, бо я думаю, що тут висока ймовірність того, що випаде 3 85-х, але раптом, раптом ми спіймаємо нову картку Trailblazers другої команди. Ні. Це звичайна картка, і це Тоні Крос. Це Тоні Крос, до речі, і це walkout, 86 рейтинг. А може, подвійний раптом?
Ні.
Здається, ні. 2 85 і 1 86. Ну, це було досить очікувано. Tradable pack за 100к. 24 предмети, всі рарні. Польща, голкіпер Щезний. Це Щезний дублікат, який в мене вже є, але раптом це подвійний. Раптом це подвійний.
Ні.
Так як він вийшов, це навряд чи буде подвійний. Так, це один walkout Щезний, але теж непогано. Теж непогано, всередині, здається, нічого немає. І ultimate. Останній шанс, може, ми спіймаємо в перший же день гравця команди Trailblazers. Ну давайте, EA Sports, нагородіть нас, нагородіть нас так, як треба. Ultimate Pack. Без спешалки. На жаль, без спешалки. Це я навіть не знаю хто, але судячи з усього, да. Це дуже-дуже сумно.
83 максимум в ультимейті, це дуже-дуже-дуже сумно. Ще й 10 дублікатів, господи. Ви думаєте, це все? Серйозно? Ви подумали, що це все? Чуєш, вони реально думають, що це все. Не знаю, з ким я розмовляю, але це ще не все. Була ще вишенька на торті, а саме нагороди за 40-й рівень сезону. Давайте дивитись. Не можу, звичайно, не нагадати про те, що дуже важливо підписатись на канал, поставити вподобайку під цим відео, залишити коментар, як пройшла ваша вікенд ліга, а також не забувати про інші соцмережі, такі як Twitch та Telegram канал. Поїхали далі. За 40-й рівень сезону я обрав пакетик 86 плюс X3, і зараз ми подивимось, що в ньому випаде. Поїхали. Відкриваємо пак. І що ми тут бачимо? Ми бачимо Шотландія, центральний півзахисник, Арсенал. Це максимально не цікаво. Хоча це Літл і це точно, ну, подвійний walkout, там вже 86 плюс X3. Тут може бути і потрійний. І хто це, хто це, хто це? Це Сандра Пеньо. Сандра Пеньо 87. Хто ж за ними? Теж 86 рейтинг, я так розумію. Але хто це? Це Тоні Крос. Це Тоні Крос, якого ми тільки що отримували. Чудово, 87 і 2 86. На більше я і не розраховував. Сподіваюся, що новий формат відео вам сподобався. В будь-якому випадку пишіть свою думку в коментарях. Ваша думка, як завжди, для мене важлива. А зараз я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па.